Це інформація з джерел російських, що біля п'ятисот учасників СВО сьогодні у складах національних паралімпійських команд Росії, які готуються. А чи вони безпосередньо вийдуть на змагання, я не можу сказати, але те, що вони у складі готуються як члени Національної паралімпійської збірної Росії, про це звучить в інтернет-просторі Росії. Я сподіваюся, що ми зможемо зробити все, щоб прапору Росії на найближчих Паралімпійських іграх не було. Ми будемо за це боротись, і в нас є відповідні плани, і м, тактичні, і стратегічні а, чинники правового характеру, як це зробити. Стосовно шляхів а, того, щоб ми могли лишити прав, прав на членство Росії і Білорусі, а, це важке питання, тому що а, країни глобального півдня, вони сьогодні мають, ну, залежність і впливи з боку Росії, країни-агресори, вбивці, величезний вплив з боку лідерів Росії. Але є інші шляхи роботи за те, що є основою того, щоб не допускати Росію до її повносправного членства. Вона порушується, порушувалась, і будь-яка участь Росії в подальшому паралімпійському русі є порушенням Конституції Міжнародного паралімпійського комітету. Оце є основою і дороговказом для нас, для того, щоб працювати на те, щоб не допускати їх на змаганнях під кривавим прапором Росії і її сателіта.